Освіта в Гельмязові розпочала свою історію з тисяча сімсот шістдесятого року. Поступово Гельмязів став сучасним культурним населеним пунктом. На тлі розвитку села розвивається й середня школа. Змінюється навчально-матеріальна база. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році збудовано двохповерхове навчальне приміщення. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році шкільні майстерні, інтернат, гаражі для шкільної техніки, а в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році побудовано типове триповерхове навчальне приміщення. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року школа переходить на кабінетну систему навчання. Нині Гельмязівська школа щорічно навчає в середньому чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят учнів.
Ну, я нічого нового, мабуть, сьогодні не скажу, коли скажу, що від того, яким ми виховуємо наших учнів, як ми їх навчимо, таке буде наше майбутнє. Адже усі близькі і далекі наші плани починаються зі школи. Саме в стінах школи формуються наші учні, набираються знань, морального здоров'я, і я думаю, що вони будуть вдалими потім працівниками по своїй спеціальності. Гельмязівська загальноосвітня школа – це чотириста сорок вісім учнів, двадцять два класи. Навчають учнів сорок вісім мудрих наставників. Серед вчителів школи близько шістдесят відсотків це випускники своєї рідної школи. двадцять вчителів мають вищу категорію, сім вчителів мають звання старший вчитель і три звання вчитель-методист. Вчителі постійні учасники районних та обласних виставок передових педагогічних технологій, конкурсу «Вчитель року». І щороку вчителі нашої школи є призерами, переможцями, ну, досить важливого такого конкурсу «Вчитель року». Вчителі – активні учасники інтернет-семінарів, науково-практичних конференцій. Це допомагає їм проходити вдало атестацію. Приємно те, що останніми роками кращі випускники школи вирішили пов'язати свою долю із рідною школою і є її працівниками.
На сьогодні навчально-виховний процес у школі здійснюється у тринадцяти навчальних кабінетах, двох спеціалізованих майстернях по металу і по дереву, двох спортивних залах школи, актовій залі та шкільній бібліотеці.
Наша шкільна бібліотека є методичним центром у роботі учнів із книгою. Ось уже довгі роки Литвиненко Наталія Іванівна є незмінним шкільним бібліотекарем, ревно піклується про свої володіння, уважно і тактовно обслуговує кожного читача.
Ну, коли ще в свій час письменник Горький казав, що найвища цінність, яку створило людство, це книга. Вона, звичайно, навчає нас життю, мудрості і, перш за все, її треба берегти. Ми у школі проводимо і е, таку роботу, як «Подаруй бібліотеці книгу». Фонд бібліотеки поповнюємо новими книгами, цікавими, хорошими, змістовними. І, і велика вдячність тим діткам, які такі благодійні внески здають у цей фонд. І ми маємо можливість поповнювати цікавими і такими новими книжками, які знаходяться і тут на виставках, і серед фонду бібліотеки. Хочеться, щоб діти берегли цей фонд, ці знання, хай будуть, хай будуть їм здобуток, хай вони сюди приходять і хай вони тут шукають розраду і пораду у шкільній бібліотеці.
Навчання учнів других-четвертих класів проводиться у двоповерховому приміщенні, п'ятих-одинадцятих класів у триповерховому приміщенні та в приміщенні шкільної майстерні. Учні перших класів навчаються в дитсадку «Барвінок». Школа має обладнаний харчоблок, медичний кабінет, кабінет інформатики. Для якісного виконання навчальних програм з фізичного виховання успішно використовується сільський стадіон, спортивні майданчики, спортивне обладнання.
Це основне, на моє питання, це здорове підростаюче покоління. Тому діє програма своя створена. Ми працювали тривалий час в проєкті «Школа здоров'я», сприяння здоров'ю. І приємно, що результати від цього не тільки є, де ми були переможцями, призерами районної спартакіади спортивної, а і покращилося здоров'я наших дітей. Наприклад, в цьому році для програми по сприянню здоров'ю ми забезпечили проведення щоранку фізичної зарядки, фіззарядки, а також рухливих перерв поновили заняття рухливих перерв. Ну а фізкультхвилинки – це є обов'язок для вчителів, щоб вони їх проводили. Систематично проводяться також зустрічі із медичними працівниками, де ми також пропагуємо здоровий спосіб життя. Хотілося б сказати про те, що в минулому навчальному році, ну це влітку, працювали три табори оздоровлення на базі школи.
Для перевезення дітей з навколишніх сіл для здобуття загальної середньої освіти та навчання згідно профілів з дві тисячі п'ятого року школа отримала шкільний автобус. Крім того, у дві тисячі п'ятому році Гельмязівська школа взяла участь у конкурсі сто кращих шкіл України і стала лауреатом у номінації «Школа – соціокультурний центр села». Цього ж року школу відвідав міністр освіти Станіслав Ніколаєнко. Знаменним для школи був дві тисячі десятий рік. Вона здійснила свій сімдесят п'ятий випуск та відсвяткувала двісті п'ятдесятиріччя з дня заснування освіти в селі. За цей час атестати отримали більше шести тисяч юнаків і дівчат. Серед них є поети, генерали, герої Радянського Союзу, герої соціалістичної праці, доктори і кандидати наук.
Два роки останні, це дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий рік, школа Гельмязівська виборола звання кращої школи і стала школою року. І по підсумках е, значить, рейтингу школа також взяла участь у конкурсі «Флагмани освіти України». І в цьому році, в жовтні місяці, вісімнадцятого жовтня, в Києві ми отримали нагороду як школа, яка війшла у список флагманів освіти України. Отримали також книгу, в якій записано нашу школу як одну з кращих шкіл не тільки Черкащини, а й України.
Наш час потребує лідерів нової формації, людей компетентних, відповідальних, ті, що можуть приймати неординарні рішення, генерувати нові ідеї. І е, через те головне завдання нашої школи ми вбачаємо в тому, щоб таких дітей розпізнавати, допомагати їм і е, доводити їм те, що кожна велика справа починається з маленького вчинку. Тому наші діти щороку беруть участь у різних районних, обласних, е, всеукраїнських конкурсах, конференціях, подорожах і е, проектах. Але особливо дітям подобається проводити в школі дні учнівського самоврядування, де кожен бажаючий учень може відчути себе лідером, попробувати себе в ролі учителя, зауча або навіть директора.
Ми сьогодні можемо ще сказати, що одне із, мабуть, із досягнень школи те, що налагодили ми дуже суттєву співпрацю із вищими навчальними закладами, де укладено угоди про співпрацю. Це допомагає проводити профілізацію, створювати належні умови для якісної освіти. Ось нещодавно було підписано угоду про співпрацю із Київським національним авіаційним університетом, коли був в школі присутній випускник нашої школи Микола Сергійович Кулик. Співпраця також налагоджена з Національним університетом імені Богдана Хмельницького, Білоцерківським аграрним університетом, нашими колегами школою номер двісті шістдесят міста Києва спеціалізованою, а також школою номер дев'ять міста Черкаси. Безумовно, це велике починання, і я думаю, в цьому перспектива, адже ми можемо зарекомендувати себе, показати, що у нас є краще, і запозичити краще від інших навчальних закладів.
Дитина нашого сьогодення має добре знати, що в житті вона може розраховувати лише тільки на себе. Тому школа і намагається дати дитині правильні знання про життєвий простір. Ми намагаємось допомогти дітям виробити чесні, справедливі знання про світ і виховати повноцінного громадянина нашої держави. І ще кожна дитина повинна розуміти, що вона повинна себе вважати людиною. Важливо, щоб кожній дитині було комфортно в школі, щоб вона завжди хотіла до неї йти і відчувати там себе завжди щасливою. Цю мету допомагає реалізувати наша психологічна служба. Соціальний педагог завжди готова стати на захист прав дитини, допомогти дітям, їх сім'ям, якщо вони потрапили у складну ситуацію. Психолог же завжди готова підтримати кожного учня, допомогти справитись з особистими негараздами та труднощами, розвинути приховані таланти і здібності. Незвичайні форми роботи, такі як психологічні театри, тренінги, створення повчальних фільмів, які використовуються психологічною службою, захоплюють учнів і допомагають їм обрати свій життєвий шлях.
Наша школа існує вже багато років. За цей час написана її багата і цікава історія. Дізнатися про неї можна в шкільному музеї. Тут міститься інформація про першу школу, про вчителів, про шлях, який пройшла школа до Реорганізації її в сучасну школу. Музей було урочисто відкрито в листопаді дві тисячі десятого року в день святкування двохсотп'ятдесятиріччя освіти в Гельмязові. У музеї представлено стенди з інформацією про освіту села, перші школи та шлях, який вони пройшли до реорганізації в сучасну загальноосвітню школу. Тут же розміщено багато фотографій, будівлі шкіл, портрети перших вчителів, педагогів-фронтовиків, а також директорів, які керували школою в різний час. Частина стендів присвячена відомим випускникам та кращим учителям школи. Музей прикрашають також стенди, подаровані випускниками минулих років, які на згадку про свій випуск виготовляють їх самі. Учителі та учні шкіл залюбки приходять до музею. Тут проводяться навчальні екскурсії. Традицією вже стало відвідання шкільного музею гостями школи. Так у музеї вже побували поважні гості з області та представники шкільних педагогічних колективів району, які були присутні на районних та обласних семінарах, що проводилися на базі Гельмязівської школи. А в день святкування чотирьохсотріччя нашого села у вересні цього року до школи та шкільного музею завітали люди, чиї обличчя ми можемо побачити на стендах музею. Це випускники школи, які стали видатними людьми, досягли висот і мають значні заслуги перед рідним краєм та країною.
У нашій школі ми намагаємося робити все можливе для того, щоб учні були задоволені навчальним процесом, щоб батьки були задоволені того, які знання дає школа. І наші випускники стали дійсно, ну, тими людьми, які зможуть допомогти розбудовувати нашу державу, стати гідними людьми. Ну а безумовно, головне завдання це школи сьогодні навчити дітей вчитися. І щоб вони бажали йти до школи, здобувати знання.
Незважаючи на суспільні негаразди, наша школа живе повнокровним життям і, як великий корабель, наполегливо долає бурхливі хвилі життя і невпинно рухається вперед до світлої мети – виховання високоморальних, національно свідомих патріотів рідної держави.
До грудей полум'я, був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Пригортали, тулили до грудей полум'я, був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Квіти сонячні ранки, нас світанку, де рожеві світанки, ми як щастя цвітуть, і знялися на крила, ми сімнадцяти літ, твоя воля і сила підняла нас політ. І знялися на крила, ми сімнадцяти літ, твоя воля і сила підняла нас політ. Нас чекають дороги у життя вдалині, нас чекають тривоги, а не тільки пісні. Всі дороги пройдемо, переможемо зло, і в серцях збережемо твого серця тепло. Всі дороги пройдемо, переможемо зло, і в серцях збережемо твого серця тепло. Ой, літами богині, люба школа наш клас, де ти вчителю рідний, чи ти згадуєш нас? Щебет рідної школи, наче спів солов'їв, не забудуть ніколи голуб'ята твої. Щебет рідної школи, наче спів солов'їв, не забудуть ніколи голуб'ята твої. Щебет рідної школи, наче спів солов'їв, не забудуть ніколи голуб'ята твої.
Наша Гельмязів частинка мала, українських безмежних просторів, і збудована в центрі села. Знак скарбниця гельмязівська школа, наша рідна гельмязівська школа, не забудем тебе ми ніколи, ти як рідних дітей нас плекаєш, і з любов'ю в життя проводжаєш, юних мрій і надій ти колиска, хай далеко ми будем чи близько, ти ясним маяком в океані, нам світитимеш через тумани. Тут дарують знання кожен день і навчають довік пошанівку, тут незмірні скарби для дітей. Тут улюблена друга домівка, наша рідна гельмязівська школа, не забудем тебе ми ніколи, ти як рідних дітей нас плекаєш, і з любов'ю в життя проводжаєш, юних мрій і надій ти колиска, хай далеко ми будем чи близько, ти ясним маяком в океані, нам світитимеш через тумани.